Тобі сподобалось з нами?
Так, дуже, так, да, дуже сподобалось і дуже багато мотивації рухатись далі в тому ж напрямку. Так.
А розкажи нам трошечки про себе.
Мене звати Герасименко Матвій. Я наразі проживаю та навчаюсь у Словаччині.
Як тобі було взагалі бути студентом нашої школи і який модуль тобі найбільше сподобався?
Студентам цієї школи це бути, можна сказати, якась честь, бо я вважаю, що кращих матеріалів та взагалі такої ціни за такі матеріали, досвід, який я отримав, це того коштує. Та я впевнений, що навіть якщо б коштувало набагато більше, це все одно того стоїло би. Ось,
Тобто ти в нас не розчарувався, правда?
да, взагалі, це дуже гарний варіант, якщо ти хочеш знайти себе та спробувати щось нове для себе. Це...
Скажи, який найбільше блок тобі сподобався на навчанні?
Та насправді мені все сподобалося, навіть не знаю, <laughs> що вибрати, що більше сподобалось, що Photoshop, частина з Photoshop, ілюстратором і Figma. Так, Photoshop для мене був вже не в новинку, я його трохи вже знав, а ілюстратор і Figma було в новинку. І а вже ж по початку було трохи незвично працювати в нових програмах, але коли там через невеликий проміжок часу звикаєш, то насправді ти дуже задоволений навіть, що ти опанував, так скажемо, більш інструментів, якими ти можеш працювати.
Скажи мені, будь ласка, як тобі було бути моїм студентом? Чи вистачало тобі моєї уваги? І чи подобалось тобі те, як я даю фідбек через відео?
Так, дуже сподобалось. Бо насправді, я така людина, що ось там, наприклад, якщо щось починаю робити, да, я хочу зробити, якнайкраще, тому у мене постійно виникають якісь запитання, там навіть по якимсь дрібницям, а як тут краще зробити, а як там краще, чи треба це, чи не треба, боже, що робити, не знаю, <laughs> типу щось такого. Мені дуже допомагали ваші підказки у цьому, що ви мене направляли на правильний шлях у цьому, то я дуже вдячний. Так, і відео на 20 хвилин, це теж взагалі окрема історія.
Це моє любиме. Я люблю.
Так.
Я люблю вам розпочати все по точечкам через шерінг екрану. Ну да, звісно, інколи це виходить як, знаєш, додатковий урок. Я насправді дуже тішусь тим, що ти зміг, що ти не здався, поєднав з навчанням. І от ти тут зараз такий натхнений, і я завдяки тобі теж натхненна. Тому, по-моєму, всі плюсики. <laughs> Скажи, Матвію, то чи рекомендував би ти нас нашим підписникам, студентам, людям, які хотіли би розвиватися?
Так, звичайно би хотів рекомендувати, бо насправді можливості, які відкриються після пройдення цього курсу, вони, я б сказав, вони безцінні і явно коштують більше, ніж те, що треба заплатити за це. Тому я взагалі не пожалів, що пройшов саме ці курси. Це.
А де ти плануєш в подальшому використовувати ці навички в своєму житті? Чи є вже в тебе якісь ідеї?
Ну так, я трохи планував так, в принципі, на майбутнє. Зараз хотілося б трохи набратися досвіду на фрілансі, а вже ж, щоб мати, ну, надивленість, вже набити руку, так скажем. І тоді я планую вести свій TikTok, ну і Instagram. Instagram, ну, почну вести навіть раніше, але відео для TikTok знімати, якось продвигати себе, бо TikTok зараз це дуже хороша реклама. Ну так, щоб, виходить, клієнти, можна сказати, йшли самі до мене.
Клас. Я бажаю, щоб у тебе вдалося.
Ось, через рекламу.
Я дуже бажаю, щоб в тебе все вдалося, і ти дійсно правильно кажеш, що соціальні мережі – це дуже великий інструмент для того, щоб просувати себе як спеціаліста, для того, щоб просувати бізнес.
Мгм.
Ось, якщо наші підписники не зараз дивляться, в нас є дуже крутий інтенсив по фігмі для соціальних мереж. Через крутий інструмент Figma, він за дуже такою просто симпатичною ціною, аля чисто мені, щоб каву було випити. Тому я вклала туди дуже багато годин, і я надіюся, що це стане також для тебе додатковим ресурсом, додатковим подихом, і додатковою поштовхом і мотивацією для того, щоб в тебе були ще офігезніші свої соціальні мережі. Скажи мені, будь ласка, чи дізнався ти про себе як про особистість щось нове, коли навчався на нашому курсі?
Ну, в принципі, насправді так, бо можна сказати, що у мене, в принципі, по життю так взагалі можна сказати з усім, що я можу щось почати робити, мені це наче подобається, тобто, але потім починаю якось губити інтерес до цього, та це не призводить там до чогось ну, там, глобального, з тим, щоб починати заробляти гроші на цій справі. Тобто не досягаю якогось супер-вау результату у усьому, так тут все, але потрохи. Але я зрозумів, що, ну, можна сказати, я просто знайшов наче себе зараз у дизайні.
Клас.
Тому я вважаю, що це саме те, що я все цей час шукав.
Клас, Боже, як добре, мені так тепленько тут, бо я дуже люблю цю справу, і я дуже сильно надихаюся, коли ця наша любов до цієї справи розповсюджується на інших людей. Тому, по-моєму, моя місія на цей потік виконана завдяки тобі, Боже, Матвію, ти просто саме серденько мене щось так приємно порадував, тому я тобі дуже дякую.
<chuckles>